Preview, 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 preview.
Прага – казкове місто з тисячолітньою історією та дивовижною здатністю не змінювати свою сутність, змінюючись за формою. Навіть роки соціалізму не залишили на міських вулицях помітних відбитків. Бруковані мостові, газові ліхтарі, червоні черепичні дахи, лабіринти садів – від усього тут віє духом старини та величі. Сучасна міська культура шиком підлаштувалась під неспішний богемський лад. У Прагу просто неможливо не закохатися, але ж усе по порядку. Моя подорож розпочинається з аеропорту Бориспіль, адже я обрала найшвидший і найпростіший варіант дістатися чеської столиці – прямий рейс міжнародних авіаліній України з Києва. Квитки в обидва кінці обійшлися ледь не в дев'ять тисяч гривень, але усього півтори години льоту із сірого та засніженого Києва ти опиняєшся у казковій Празі. Майже утричі дешевше, але у п'ятнадцять разів довше, дістатись міста з Тавеш можна будь-яким рейсовим автобусом сайту Bus фор ю ей чи Ecolines. Крім того, в Прагу регулярно їздять бюджетні Люкс-Експрес і польський бас з сусідніх Вільнюса і Варшави, що може стати у нагоді, якщо ви плануєте бюджетний євротур. До будь-якої з трьох гілок празької підземки з аеропорту легко дістатися автобусом. А ось головний залізничний вокзал, а також автовокзали Флоренс і Зелівського знаходяться ледь не в самісінькому центрі, у безпосередній близькості до одноіменних станцій метро. На усі види громадського транспорту у Празі, а це метро, трамваї, автобуси та фунікулер, діє єдиний квиток, вартість якого залежить від тривалості терміну дії – тридцять хвилин – двадцять чотири крони, дев'яносто хвилин – тридцять дві крони, доба – сто десять крон. Це приблизно тридцять чотири за найдешевший і сто п'ятдесят чотири гривні за найдорожчий варіанти. Квитки можна придбати в автоматах, встановлених на вході до метрополітену і на окремих зупинках громадського транспорту. Якщо немає дрібних грошей, то в кіосках трафіка. Відмінна альтернатива – ес ем ес-квиток, але щоб скористатися цією інновацією, знадобиться чеська сім-карта.
Навіть у високий сезон у Празі легко знайти житло на будь-який смак та гаманець за допомогою звичних Booking або Airbnb. Краще обирати помешкання на правому березі Влтави, там менше пагорбів, простіше буде дістатися додому після славного чеського пива, і ціни приємніші. Сучасна Прага поділена на двадцять два адміністративних райони, але область пошуків варто обмежити першими десятьма. Якщо хочеться уникнути туристичних натовпів, виключайте Прагу один і два, де розташовано багато пам'яток. Піша доступність – це, звичайно, плюс, але увечері відчуваєш там себе радше на Арбаті чи Хрещатику через велике скупчення російськомовних туристів. Якщо хочеться відчути себе локалом, краще обрати одну з наступних локацій: Виноград і Жижков, Прага три, Андел, Прага п'ять, Лєтна і Голешовіце, Прага сім, Карлін, Прага вісім. Завчасне планування допомогло мені вхопити гарні апартаменти на Вацлавській площі, звідки до усіх пам'яток було рукою подати. Гуляти вулицями Злати Праги можна до безкінечності. Розпочнемо з головного масі – Староміської площі, яку самі місцеві вважають серцем міста. Поціновувачі архітектури будуть у захваті, адже тут розкинулись будівлі у найрізноманітніших стилях: готичний Тинський храм, бароковий собор Святого Мікулаша, виконаний у стилі рококо палац Кінських, а також безліч житлових споруд у стилі Ренесансу. Здавалося б, повна каша, але магія міста перетворює всю цю архітектурну різноголосицю в єдиний, злитий ансамбль. На Староміській площі знаходиться найвідоміша пам'ятка Праги – астрономічний годинник, який має бути десь. Єдиний діючий годинник часів середньовіччя, який нещодавно відсвяткував свій шістсот восьмий день народження, зупинили і зняли для реставрації. Так би мовити, аби зберегти цю красу для наступних поколінь. І хоча мандрівники не можуть подивитися щогодину середньовічну виставу за участі дванадцятьох апостолів, смерті Янгола та уособлень людських гріхів, яку розігрують фігури у циферблаті, однак це аж ніяк не зупиняє гідів щодня водити натовпи до Празької ратуші. До речі, на Староміській площі знаходиться і мій особистий празький must-visit. Це Gallery of Art Prague у ренесансному палаці у Білого Єдинорога. Там зібрані картини і арт-об'єкти, створені такими знаменитими світовими художниками, як Сальвадор Далі, Альфонс Муха і Енді Уорхол. Виставка розділена на кілька поверхів блоків, кожен з яких присвячений окремому митцю. Це чудовий спосіб доторкнутися не лише до чеського, а й до світового мистецтва та перепочити, у моєму варіанті, певно, навіть зігрітися, перед подальшою прогулянкою.
Від площі логічніше усього податися до Карлового мосту, який з'єднує старе місто з іншим мальовничим історичним районом Мала Страна. Звідти відкривається дивовижний вид на Влтаву і старовинний Празький град. Довжина пам'ятки майже пів кілометра, а ще вона прикрашена розкішними скульптурами, всього їх тридцять, створеними в сімнадцятому столітті. До них досить важко підступитися через туристів з їх фотокамерами, але мені вдалося. Починається і закінчується міст вежами, на одній з яких таки варто подолати кількасот сходинок, аби помилуватись панорамами міста. Прогулюючись набережною коло мосту, важко не помітити вигнуті снігові шиї, яскраво червоні дзьоби і масивні тіла. Це я про лебедів, які стали ще однією візитівкою міста. Ці величні створіння мешкають на річці Влтаві і маленьких ставках цілий рік. Чому б ні? Тут майже не буває морозних зим, і ще, ба більше, туристи постійно підгодовують. Наш наступний пункт призначення – Празький град. Але не поспішайте, адже дорога до нього йде через живописний квартал міста Мала Страна, відомий своїми вузькими брукованими вуличками і чудовими садами. Саме тут Мілош Форман знімав Амадея після того, як не зміг отримати дозвіл на зйомки в Зальцбурзі. Головна порада – дивитись в усі очі і насолоджуватись красою і величчю споруд різних століть. Мала Страна лежить у підніжжя двох пагорбів, тому доведеться увесь час іти вгору. І аби не втратити усі сили, раджу підкріпитись.
Національна чеська страва трдельник. Це трубочка зі слоєного тіста з корицею та цукром.
Купити його можна у будь-якій з вуличних точок. Нарешті Празький град. Старовинна фортеця, заснована в останній чверті дев'ятого століття князем Боржевіоєм з роду Пржемисловичей, яка вважається головним символом чеської державності. Раніше тут жили чеські королі та імператори Священної Римської імперії, тепер розміщується резиденція президента. Однак численним туристам, які злітаються в Празький град як бджоли на мед, немає справи до місцевої History of Power. Вони приходять сюди, аби помилуватися на собор Святого Віта з готичними гротескними горгулами, овіяну чутками і легендами Злату вуличку і базиліку Святого Іржі, одну з найдавніших романських божниць на території Чехії. До речі, з навігацією у Празі все пречудово.
Усі пам'ятки Праги легко знайти за цими вказівними знаками.
Вони встановлені ледь не через кожні два квартали, заблукати просто неможливо. Лайфхак номер один. Якщо під час прогулянок центром ви раптово втомилися, а тяга до прекрасного не відпускає, сідайте на трамвай. Обирайте маршрут номер двадцять два. Виглядає як звичайний трамвай, у ньому діють квитки для міського транспорту, або дев'яносто один. Особливий історичний трамвайчик зі своїм кондуктором, маршрутом і квитком за євро тридцять. Вони проїжджають ледь не усі пам'ятки міста, і ноги відпочинуть, і на красу всяку помилуватись можна.
На заході сонця варто відвідати Вишеград, величну фортецю, де згідно з давньою легендою княжна Лібуше передбачила виникнення і розквіт міста. Допитливі історики, однак, стверджують, що у момент передбачення Прага у вигляді того ж Празького граду вже існувала. Вишеград з'явився пізніше і виконував функцію альтернативної королівської резиденції. Як би там не було, місцеві романтики дотепер не втратили надії відшукати скарб, захований Лібуше в скелі, з якої, до того ж, відкриваються захопливі краєвиди на празькі дахи. У кожному місті я відвідую галерею сучасного мистецтва. У Празі можу порадити одразу дві. Одна з них – галерія Рудольфінум, що розташувалась в неоренесансному палаці Рудольфінум. Уявіть собі, що будинок Терещенка за чиєюсь примхою обвішали творами Готфріда Хельнвайна, Нео Рауха і Дем'єна Херста. Це справжнісіньке божевілля. Як не дивно, фінансується все це неподобство з коштів Міністерства культури. Ще одна галерея сучасного мистецтва, на цей раз приватна, «Докс», яка з моменту відкриття у дві тисячі восьмому році успішно відвоює у галереї Рудольфінум титул самого прогресивного культурного простору міста. Чотири поверхи божевільних експозицій і гігантський дирижабль на даху. Одне з найінстаграмніших місць у Празі, яке ви потім ще довго будете згадувати. Ще одним проявом сучасного мистецтва є стіна Джона Леннона. Хоча співак ніколи не бував у Празі, у вісімдесяті натхнені його легендарною особистістю молоді люди почали малювати графіті на стіні Мальтійського саду. Так там з'явились перші портрети Леннона та цитати з його пісень. Для чеської молоді це стало символом боротьби проти жорстокості режиму, її криком про свободу слова та закликом до миру. Подивитись на місто з висоти пташиного польоту можна з оглядового майданчика Жижківської телевізійної вежі.
Жижківська телевежа – місце висотою майже у два кілометри. З нього відкривається чудова панорама на Прагу.
Вона регулярно потрапляє в топи то найкрасивіших, то найпотворніших будівель Європи. Заради її побудови знесли частину старого єврейського кладовища, тож місцеві кажуть, що вона випромінює негативну енергію. Можливо, вежа подобається не усім, але ці краєвиди просто незабутні. Лайфхак! Аби уникнути натовпу туристів, які обліплять вікна так, що не підступитися, краще відвідати її зранку. До речі, раніше на вежу дерлися величезні потворні немовлята, ідея відомого чеського митця Давида Черни. Нині їх прибрали, але місто зберегло безліч інших робіт цього майстра провокацій. Якщо душа і очі вже настільки втомилися від класичного маршруту цукровою Прагою, що місто почало здаватися нудним, раджу познайомитись з його скульптурами.
Після того, як немовлят демонтували з вежі, подивитися на них тепер можна лише у парку на острові Кампа. Три триметрові бронзові малюки розташовуються коло музею сучасного мистецтва. Особливість скульптур – це страхітлива відсутність обличчя у малюків, безстатеві і безликі. Замість очей і носа вм'ятина, схожа на штрих-код чи на ю ес бі-порт. Подейкують, що так Черни висловив свій протест проти абортів. У дворі торгового центру «Квардіо» розташувався найбільший арт-об'єкт Черни – одинадцятиметрова голова Франца Кафки, яка складається з сорока двох блоків, які перебувають у безперервному русі. Через дзеркальну поверхню спочатку складно зрозуміти, що блоки рухаються. Здається, що обличчя письменника просто починає розчинятися саме по собі і через кілька секунд виринає з іншого боку. Місце не для людей зі слабкими нервами, адже куди б ти не став, здається, що Кафка is watching you. Якщо зробити п'ятихвилинну мандрівку від торгового центру вулицею Спалена і підняти голову, можна побачити фігуру людини, яка вчепилася однією рукою за балку і ось-ось впаде. Черговий вибрик Черни – Зігмунд Фрейд, який завис у несвідомому, а також уособив роз'єднаність простого народу і інтелігенції. У дворі музею Франца Кафки встановлена ще одна знаменита скульптура – фонтан. Двоє чоловіків справляють свою біологічну потребу в басейн підставку у формі Чехії. Фонтан не просто ллє воду, а пише різні поетичні тексти. Середня частина тулуба повертається в сторону і за допомогою спеціального механізму виписує, у всіх сенсах цього слова, слова. Чеська кухня дуже смачна, але й дуже калорійна. Чеснечка, гуляш, свиняча рулька та реберця, смажені ковбаски, кнедлики, дичина в усіх її проявах, трдельники та легендарне пиво. На мою думку, разом з рахунком чеські заклади мають приносити безкоштовний абонемент у спортивний клуб. Навіть я, незважаючи на свою постійну манію підрахунку калорій, не втрималася від цього гастрономічного божевілля. Тож, де краще куштувати знамениті чеські страви і пиво? Ловіть мій особистий топ. Як каже моя подруга, вулична їжа – наше все. І справді, це чудовий варіант, коли терміново необхідно підкріпитись, а часу замало. Неподалік від Староміської площі знаходиться постійно діючий ярмарок з усілякими смаколиками. Тут вам і ковбаски, і рулька, і трдельники в усій красі. На жаль, камера не передає усю цю багатоманітність запахів, обійти її стороною просто неможливо. Розпіарена серед туристів пивоварня у Флеку, у якій варять один єдиний сорт пива. Тут вам і автентичний інтер'єр, і бадьорий акомпанемент акордеона, і їжа смачна, і традиційна біхіровка рікою. Такий собі маленький чеський паб.
Після таких туристичних точок ресторан у Червоного Пава – справжнє полегшення. Варто лише перетнути поріг, і ти ніби опиняєшся вдома у старенької бабусі, настільки затишний там інтер'єр. А ще з колонок доносяться старі добрі пісні Бітлз. Поєднання краще, аби відпочити від метушні переповненого туристами міста, вигадати важко. Моїм гастрономічним фаворитом безсумнівно став ресторан у Святого Вацлава. Коли я їхала у Прагу, мої друзі, які вже там побували, в один голос почали кричати, що я маю обов'язково спробувати там реберця. Спочатку здалося, що ціни кусаються, але порції настільки величезні, що їх з легкістю можна було поділити на трьох. Тож, якщо шукатимете найсмачніші свині реберця в Празі, вам туди.
Смакота.
Настав час завершувати нашу подорож. На жаль, п'ятнадцять хвилин замало, аби описати і показати усі принади Праги. Чеська столиця вражає своїм магічним магнетизмом та дарує такий суцільний заряд позитиву, що скільки б раз ти її не відвідав, усе одно хочеться повертатися туди знову і знову.